Привіт усім, друзі! Приїхала наступна жертва, не жертва, а хворий. Це у нас Volkswagen 1.9 TDI. Щоб ви розуміли, цю головку прислали уже після ремонту. Тобто клієнт купив її, наскільки я пам'ятаю, беушну, відправив кудись на ремонт. В такому стані її прислали до нього. Вон, бачимо, там стружечка, щось мили, щось покрасили. Прислав він її нам для того, щоб ми її повністю перевірили і зробили нормальний якісний ремонт. Тут все не вимилось, щось закрасили. От. Втулочки, скоріш всього, не мінялися. Клапана нові. Нові. Чё-то тут не очень-то все правильно. Дивіться, скільки стружки. Як вам такий ремонт, друзі? Це людина заплатила за це кошти. І може ставити на двигун уже їх, да? За цим всім мусором. Воно, отак от. Ладно, розбираємо, дефектуємо. В першу чергу розбираємо, робимо тест на герметичність, потім все інше. По можливості покажемо вам трошки цікавого контенту. Побачимо, що там по сьодлам. Як ви думаєте, це якісний ремонт був? Давайте тепер вам покажемо якість попереднього ремонту. Бачимо, сажу залишились. Клапана. Саме цікаво, що дивіться, впуск, випуск. Розмір клапана. Вам нічого не підозріло тут, що це два впускних клапана? Я не знаю, як так ремонтували. Деякі втулки, бачимо, замінили, деякі не міняли. Ось, наприклад, це. Бачите. Сідло. Хтось щось тут тер, хтось щось тут чухав. Саме цікаве те, що ось, наприклад, цей клапан видно, що притирався, цей не притирався. Скоріш всього, хтось поперепутував клапана, з другої головки поставили. Бачите. Клапана всі під заміну, втулки під заміну, тест на герметичність, сідло приріжемо. Такі справи. Це 1.9 TDI наша на стенді, у ванні. Значить, перевіряємо на герметичність. Тиск у нас 3,8, температура 70. По площині у нас все герметично, нічого не булькотить, все супер. Крутимо. По свічках накала також все чотенько. Тут у нас вообще все супер, все герметично. Ну і по випуску також все супер. Головка герметична 100%. Volkswagen наш, який приїхав на переработку після якоби ремонту. Ось так вже виглядає відремонтований.
Замінені втулки, прирізані сідла, фрезерована, вимита, готова до зборочки. Комплект Volkswagen 1.9 TDI готовлю до упаковки та відправки. Повністю зібраний та відремонтований, друзі. Як ви пам'ятаєте, це ми переробляли якоби після ремонту його, аля в кавичках. Ось так виглядає вже відремонтована головка і готова до встановлення. По ній ми прирізали сідло, тобто виконали механічну обробку сідла, замінили направляючі втулки, зробили тест на герметичність, замінили впускні клапана, точніше не впускні, а випускні клапана купили нові. Впускні клапана один комплект залишили ті, що тут були, прошліфували їх, бо вони вже хтось їх тер. Цей комплект непотрібних відправляємо обратно клієнту. Фрезернули, відмили, стравили гідрокомпенсатори і все чудово. Ну, звісно, новенькі сальнички. Тепер ця головочка буде у людини працювати і не буде людина знати горя. Ось так от, друзі. Тому ще раз кажу, підсилайте до нормальних майстрів, в нормальні цеха, де дійсно люди займаються ремонтом ГБЦ, а не просто розказують вам сказки. Ось так людина попала на ще один ремонт, так сказати. Перший був неудачна попитка була, дубль номер 2. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Сподіваюсь, ця історія буде для когось корисна. Ми погнали працювати далі.